Ми продовжуємо спілкуватися з нашим гостем. Це Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. Обговорюємо поточні результати та перспективи виборів. Отже, Олександре, чому на Донбасі голосують за Порошенка?
Ви знаєте, за Порошенко голосують всюди. От якщо ми зараз глянемо з вами, і кожен із нас може, е, глядач, глянути таблицю на сайті Центральної виборчої комісії, вперше в історії України, такого не було навіть першого грудня дев'яносто першого року, в усіх регіонах е, один і той самий вибір номер один. Е, нарешті в Україні стерлися міжрегіональні е, різниці. Е, фактично можна сказати, що Євромайдан просвердлив достатню дірку як для людей на Сході, так і на Заході, щоб вони стали більш поміркованими, і поняття оцього от розподілу по Дніпру України на Захід і Схід зникло.
І зрештою, зрештою, більше вісімдесят п'ять відсотків виборців проголосували за проєвропейських і проукраїнських кандидатів.
Україна єдина. Фактично знято на цих виборах цілий ряд питань, які раніше розколювали країну. Європа чи Росія? Європа. Україна єдина як держава, чи це частинка лише маленька простору, яка відкололася від Росії, та Новоросія, і ми повинні рано чи пізно повернутися? Ні, ми окрема держава, ми окремий суб'єкт, у нас окрема доля, у нас окреме розуміння. Третя дискусія, яка знялася, замітьте, мова не була предметом виборів. Тобто, попри те, що там зараз на Сході деякі намагаються ще підняти це питання, Кличко, не виступаючи за другу державну російську мову і критикуючи це питання, спокійно дає брифінг в Києві, в городі столиці, що він міський голова російською мовою. Люди переходять з мови на мову, і це не виникає ні в кого ніяких сложностей. Це нормальний процес. Тому що так зручніше стало, Порошенко перейшов певний момент спілкування на англійську мову, вернувся на українську, сказав пару фраз кореспондентам російською, вернувся назад. Всі стало зрозуміло, що європейський підхід, більше мов знаєш, більш освічена людина, нормальний, нормальний підхід. Це взагалі не повинно бути предметом політичної дискусії. Четверте питання, яке знялося, це поняття регі... війни регіональних еліт. Такі, що ці регіони займають одну позицію, толкають одного кандидата в президенти, і потім регіональна партія у Верховній Раді. Ні, у нас таким чином політика стає всеукраїнською, ну і знялося питання того федералізму. Вибори і голосування по, такій, по таких результатах доказує, що люди хочуть децентралізації в вигляді місцевого самоврядування і прав громад, а не в вигляді е, таких васальних територій.
І зрештою знялося питання відкритості і чесності виборів.
Ну, це дуже важливий, насправді, це такий процедурний момент, який підхід до цих всіх питань. Е, якщо буде продовжуватися стиль президентських виборів, наступні такий самий передасться на парламентські, а потім на місцеві, бо зараз місцеві пройшли нечесно, нечисто. От, дуже багато порушень. Ми в Одесі знаємо, в Києві зараз на дільницях це робиться. Але от якщо ця от, е, хвиля від президентських виборів передасться далі виборам, вдосконалення, покращення виборчих процедур і так далі, ми можемо справді дійти до чесних виборів.
У нас на зв'язку Михайло Штекель, журналіст Еспресо.ТВ, який працює зараз в Центральній виборчій комісії. Михайло, чи чуєш ти нас? Михайло, доброго дня!
Михайло, якщо ти нас, нас чуєш, а я е, так підозрюю, що зараз ти нас почуєш, то які новини з Центральної виборчої комісії в кількох словах?
Угу. Зараз ми знаходимося у Центральній виборчій комісії. Дуже швидко продовжується рахування голосів. Наразі оброблено більш ніж вісімдесят відсотків усіх бюлетнів. Петро Порошенко продовжує бути лідером. Він набрав більше ніж п'ятдесят чотири відсотки. Розрив із Юлією Тимошенко, Тимошенко залишається доволі великим, більш ніж сорок відсотків. На третьому місці продовжує бути Ляшко. А ось четверте – це такий маленький сюрприз. Анатолій Гриценко подвин, е, скинув Сергія Тігіпко на п'яте місце. Наразі ми чекаємо на підрахунок паперових протоколів із так званими мокрими печатками. Це почнеться десь за дві години. Студія.
Михайло, що ж, дякуємо. Ми будемо продовжувати зв'язуватися з вами, щоб отримувати найсвіжіші новини з Ц В К. Тим часом ми продовжуємо спілкуватися з Олександром Солонтаєм, експертом Інституту політичної освіти. Олександре, от ми говоримо про те, що ви сказали щойно, що на вибір людей на Сході впливає Євромайдан, на єдність країни, на ті процеси, які ми зараз спостерігаємо. А наскільки впливає от все ж таки страх перед анексією Росії, страх перед російським тероризмом? Наскільки це підштовхує людей зробити такий вибір?
Ви розумієте, коли ми говоримо, що впливає Євромайдан, треба ж на дві сторони медалі подивитися. Перша сторона медалі, що ті люди, котрі активізувалися, які стали більш активнішими, вони схилилися до однакового вибору, незалежно від регіонів. А ті люди, які не сприйняли Євромайдан, багато з них не пішло голосувати, тому що вони не бачили такого політика, який би відображав їхні інтереси. Все-таки багато громадян втратили в Януковичу як свого рубаху парня політика, який зник і на його місце не прийшов жоден. Тому що оці от кандидати, які є, там Симоненко, Добкін, Тігіпко, там, я знаю, тут ще Коновалюк і Кузьмін, вони не користуються сприйняттям, авторитетом і повагою тої частини людей. Все-таки їхня біографія на фоні біографії Януковича для цього простого виборця, вона їм здається занадто гламурна. В Януковичу вони бачили свого парня, який пробився, прорвався, пройшов життєвий дуже важливий шлях, важкий, і от він такий, вони йому співчували. Зараз вони, ну, явка, ви якщо побачите хід голосування і порівняєте не по результатах, де голосували за Порошенка, а подивитися, де активність була виборців, то активність виборців спадає від північного заходу до південного сходу. Грубо кажучи, чим далі на Маріуполь від Луцька, тим менша активність виборців. Чому? Тому що тим більша е, кількість прихильників інших політичних поглядів і зближення з Росією, не проти анексії Росією наших територій, а за зближення з Росією, ці виборці були пасивними в цей час, і вони пасивно себе проявили. Це означає, що на наступних уже виборах, які будуть до Верховної Ради, нам варто зауважити про тих, хто зараз має друге, третє, четверте місце, про як, про яких ви, про яких зачепив наш кореспондент з Центральної виборчої комісії, тому що фактично ми говоримо про лідерів потенційних парламентських фракцій у наступній Верховній Раді, і це є Тимошенко, Ляшко, Гриценко, Тігіпко, Добкін, і вони будуть мати прибавку в електоральних голосах за рахунок тих виборців, які зараз вибори проігнорували, але коли будуть вибори до Верховної Ради, вони на виборчих дільницях на півдні і на сході з'являться. І динаміка активності виборців вирівняється.
Тобто і буде проросійська парламентська сила лише партія регіонів, можливо, сила «Сильна Україна» Тігіпка.
І, можливо, комуністична партія таки подолає бар'єр.
Комуністична партія, скоріш за все, має перспективи заборони.
Ну, це означає, що буде інша якась партія. Ми це переходили в дев'яностих роках, коли заборонили комуністичну партію, але тим не менше виникла соціалістична партія, за яку виборці просто переорієнтувалися. Я нагадаю, в дев'яносто четвертому році у нас спікером Верховної Ради був обраний Олександр Олександрович Мороз як червоний політичний лідер, який одночасно еволюціонував з посткомуністичного вже такий більш трошки демократичніший. Тобто, коли забороняють компартію, розуміють, що щось не можна вести. Не можна вести пряму таку прорадянську політику. Ну, то вона стає там не така червона, а чуть-чуть рожевіша, але вона, по суті, близька.
Симоненко отримав один відсоток голосів, хоч він знявся нібито, але він стояв в бюлетені і всі мали можливість проголосувати за, за Симоненка.
Це була дуже зручна для нього позиція. І одночасно зривати голосування, і підтримувати сепаратистів, і при тому залишитися в бюлетені, і при тому скласти некомфортне відчуття для членів виборчих комісій. Він там є, а він зазнявся, люди питаються. І він там фактично намагається усюди, але він все-таки нарвався. Зі своєю комфортною позицією він нарвався на е, політичну дискредитацію. Адже політик на всеукраїнському рівні, який займає лише один відсоток голосів, це все-таки політик, якого партія повинна міняти.
А і, і партія регіонів. Чи можна а, казати, що ось цей результат, який отримав е, Михайло Добкін на межі прохідного бар'єру парламент, це результат партії регіонів?
Ні, в жодному разі. Е, прямо по ходу виборчої кампанії партія регіонів була а, дезінтегрована різними кандидатами. Одразу кілька кандидатів з джерел партії регіонів. Вони не зібралися докупи. Вони ще не пережили шок від того, що сталося у них з Януковичем. І ще абсолютно не означає, чи партія регіонів буде існувати. Вона зараз стоїть на роздоріжжі. Вона або дорозвалюється до кінця, і ми з вами отримаємо то саме, що ми вже отримували. Згадайте, в дев'яностих роках була така Народно-демократична партія. Дуже схожа з теперішньою партією регіонів. В ній був президент, прем'єр-міністр, усі керівники областей, районів.
Президент ніколи не був в ен де пе, він був позапартійним.
Ну, він приходив на з'їзди. У нас теж, до речі, формально Янукович почесний член був Партії регіонів, а голова був Азаров Партії регіонів. Але всі ми розуміли, що це його партія. Так само тоді було з ен де пе. Всі розуміли, що це партія Кучми, і що парламентська більшість, яку в дев'яносто восьмому році здобуває Кучма за допомогою ен де пе, що це його більшість із, із партнером об'єднаними есдеками, але формально Кучма над процесом був, тобто він був президентом всіх партій. Ну, така сама історія зараз була з Януковичем. Він намагався бути президентом широкої, ну, великої частини і сім'ї, як по своєму бізнесу, а і схоже. Він це взагалі у Кучми брав насправді, тобто, якщо так розібратися. І подивіться, що зараз сталося з ен де пе. Партія, в якій було все, партія, яка мала безмежні впливи і величезну фракцію у Верховній Раді, яка впливала, вирішувала за умов зміцнення Кучми як авторитарного лідера, тобто він якраз був в зміцненні в стадії. Партії нема такої. Вона навіть на виборах в Київську міську раду не виставила список кандидатів у депутати. Просто нема такої партії. Історія затерла навіть сліди уже зараз цієї партії, затирає до кінця. То саме може статися з партією регіонів, якщо вони не зроблять висновки. Але якщо висновки вони зроблять, не будемо їм зараз підказувати в ефірі, що їм потрібно робити, то вони будуть парламентською партією, вони пройдуть обов'язково бар'єр, і ми ще будемо чути неодноразово про цю політичну силу, бо вона відображає певну частину все-таки регіональних еліт, певну частину відображає певних політиків з певними симпатіями і проросійсько налаштованого виборця, який нікуди не зник з України, і він проживає по всій території України. Такі виборці є. Вони живуть навіть у Львові.
Проінформ... <clears throat> Проінформуємо коротенько глядача щодо поточного ходу антитерористичної операції в Донецьку. До аеропорту Донецьк, де точиться жорстокий бій між силами української армії та терористами, прибуло підкріплення, декілька вантажівок з озброєними бойовиками, прихильниками Д Н Р. Про це, про це повідомляє Еспресо.TV з посиланням на видання «Остров». Дивіться оновлення новин щодо АТО на нашому сайті. Нагадаємо, сьогодні в аеропорту Донецька розпочалася повномасштабна АТО по звільненню об'єкта від терористів. Українські літаки-винищувачі завдали потужного авіаудару по позиціям терористів, і бій триває. Ну а загалом, говорячи про очікування суспільства від нового президента, не можна не згадати про прагнення до відновлення територіальної цілісності. Петро Порошенко у своїх промовах неодноразово заявляв, що Крим – це Україна. Зокрема, сьогодні під час брифінгу він е, вкотре заявив, що Крим повернеться в склад України найближчим часом. І е, тут якби одразу ж відреагували на це в російському парламенті, одразу ж почалися коментарі його е, промови.
Про те, що скоріше Україна приєднається до Росії, ніж Крим вернеться в Україну.
Так, про це сказав сенатор Сергій Цеков, який представляє парламент Криму, а заступник голови комітету з міжнародних справ Верхньої палати російського парламенту Климов заявив про те, що Крим – це складова Російської Федерації, це факт, і пан Порошенко це теж розуміє. От на вашу думку, чи повернемо ми найближчим часом Крим, чи можна на це сподіватися за нового президента?
Ви знаєте, ми постійно в коментуванні політичних подій вживаємо такі слова, Які є частиною інформаційної війни і пропаганди, але не мають відношення до об'єктивної інформації. А ці такі політичні заяви є просто приводами, зачіпками, гачками для того, щоб розкручувати такі інформаційні хвилі. Це і ситуація по Криму, і так само, як ми щойно передавали, по повномасштабна терористична, антитерористична операція по звільненню Донецька, і в цей момент під'їжджають грузовики з донецькими бойовиками. Ну, якщо вона повномасштабна, то ніякі грузовики нікуди під'їхати не можуть, бо вони просто банально будуть розстріляні тим кільцем, яке взяло аеропорт і очищає і звільняє його. Або операція не повномасштабна. Або, але, тим не менше, нас виголошують і говорять такі слова гарні. Те, що сказав Порошенко про Крим, це теж гарні слова, але це наміри. Наміри про те, що у нас в майбутньому буде Крим. За цими намірами мають діяти, бути конкретні кроки. І нарешті від одного з українських політиків ми чітко почули конкретний намір. Він сказав, що в найближчий час буде створено Міністерство Крима. Це нарешті, тому що має бути центральний орган виконавчої влади по окупованих територіях, який займається всіма аспектами людського життя тих громадян, які опинилися на наших окупованих територіях, і веде міжнародну політику стримування, визнання окупації цих територій. Це повинна бути спеціальна група е, кризових е, ситуацій, е, особливих моментів, правових статусів, як ми з вами були свідками вчорашньої особливої правової процедури голосування кримчан і севастопольців.
Ну, є, наприклад, в Азербайджані Міністерство у справах народного Нагірного Карабаху, а Нагірний Карабах вже двадцять з гаком років не є частиною де-факто Азербайджану.
Це формальні кроки, а повинна бути потім реальна підстава для того, щоб нам повернути територію. Реальною підставою для того, щоб нам повернути територію, повинні бути наведення порядку в нашій країні. На моє глибоке переконання, до того часу, поки мешканці наших сусідів будуть порівнювати наше життя із життям у своїх країнах, і це порівняння буде не в нашу користь, нам не світить повертати території. Я приведу такі прості, дуже прості речі. Де довше живуть, де більше їдять, де краще заробляють, де краще соціальне забезпечення, де більше рівень правопорядку, де більше рівень відчуття захисту, де нижчий рівень кримінальної обстановки, де реально працює суд, де можна реально бачити перспективу, де дитина, сім'я можуть знайти роботу. Отакий ряд простих показників. Є показники, в яких Україна в плюсах, але в багатьох показниках ми в мінусах. І на загальному порівнянні фоні із Росією ми поки що програємо з точки зору життя простої людини. А от коли життя простої людини буде чітко зрозуміло, як зараз Україна і Польща. Колись поляки до нас їздили як до багатої країни і були бідаками, ми трохи посміювалися з них. Тепер ми в схожій ситуації, тільки навпаки, поляки посміюються з нас, а ми бачимо, як поляки живуть набагато краще. За двадцять років все може стрімко змінитися. На мою думку, з Кримом не потрібно двадцять років, бо все-таки ми порівнюємо не з Європейським Союзом, а з Росією. Але ми маємо жити краще тут, ніж живуть в Росії. Тоді кримчани самі будуть проситися на рівні обивательському, на рівні простому. А на даний момент вони як? Вони йшли від поганого життя в більш благополучну Росію та ще й ріднішу їм, там, де їхня мова, культура, язик і їхня нація.
До речі, ви згадали про Польщу. Вже відомо, що одна з перших, міжнарод... перша фактично міжнародна зустріч Петра Порошенка в разі його перемоги на президентських виборах буде польський візит. Уже запросив його президент Польщі Броніслав Коморовський, уже привітав з перемогою на виборах. Власне, це буде третього-четвертого червня, коли у Польщі святкуватимуть двадцять п'яту річницю перших в комуністичному блоці частково вільних виборів в парламент. Також в Польщі в цей час буде Барак Обама. Чого варто очікувати від цієї першої міжнародної зустрічі Петра Порошенка та чого Європа і США чекають від нового українського президента?
Нам варто очікувати коаліцію союзників в пошуку наведення е, збереження цілісності і відновлення міжнародних гарантій. Ми фактично стали в цьому році свідками втрати Україною гарантій безпеки. Будапештський меморандум виявився нічого не вартим. Ми відмовились від ядерної зброї і зменшили радикально наші збройні сили, почали перехід на професійну армію, не завершили його, не маємо професійної армії, не маємо чим оборонятися. А в цей момент єдиною надією, що ми будемо мати ті самі кордони, які є, був Будапештський меморандум, який виявився фікцією. І те, чого ми можемо найбільше чекати від зовнішнього світу, це відновлення гарантій і за цим уже конкретних дій, конкретних кроків. А от що їм очікувати від зустрічі з нами? Ну так вони будуть раді тим, що у нас нарешті легітимний президент з'явився, і будуть від нас запитувати про те, які наші дії, тому що вони нам можуть допомагати лише, якщо ми самі собі хочемо допомагати. Поляки дуже добре говорили і говорять, і повторюють говорити. Росія і Путін просунуться по території України рівно стільки, скільки ми дозволимо їм просунутися. От як ми почали оборонятися, просування припинилося. Якби та сама позиція була в Криму, з Донбасом не було би е, зараз клопоту. Е, ми, е, ну, Крим просто, просто здали. Ми просто були не готові всім суспільством, державою, армією, військом, новою владою до протистояння. Добре, що ми готові опинилися хоча б коли це почалось на Донбасі. Але е, тут потрібно себе захищати. Добро повинно бути з кулаками, сила повинна вміти себе захищати, а правопорядок завжди повинен бути е, підкріплений е, не тільки справедливістю, а пам'ятаєте, мечом, який захищає цю справедливість.
Коли буде, на ваш погляд, зустріч Порошенка з Путіним? І в якому форматі?
І я зараз скажу ту річ, за яку мене критикують, критикують активно в соціальних мережах, будуть критикувати знову, але я скажу те, що думаю, чим швидше, тим краще. Я прихильник того, щоб максимально спробувати Порошенку переконати Путіна, що з Україною краще і для нього же ж товаришувати, ніж воювати.
А чи може це закінчитися здачею національних інтересів?
Я не думаю, що Порошенко в даному випадку заради своїх пару конфетних заводів е- нашкодить нашим національним інтересам. Я думаю,
Та Севастопольському морському заводу, який перебуває в Криму окупованому.
от ті підприємства, які Ті підприємства, які перебувають на території на окупованих територіях, і ті підприємства, які прямо залежні від російського ринку, зараз є по великому рахунку дрібницями в масштабах того, які можливості здобув Петро Порошенко в плані не тільки власної економіки, бо це дрібниця порівняно з тим, які він отримав можливості державотворення. Я казав вчора Святослав Вакарчук, здавалось би, ну, співак, а говорить дуже, сказав дуже мудру річ. Від нього очікують державної роботи, повномасштабної, вих, записування в історії як людину, яка зробила державну роботу. На цьому плані його приватні інтереси повинні відійти в сторону. Якщо вони не відійдуть в сторону, ми з вами це дуже швидко помітимо. Ми дуже швидко на це суспільство зреагує, і станеться те, про що ми говорили на початку передачі. От як рейтинг надувся, так він і здується. А ви знаєте, чим закінчує президент, якого рейтинг здувається в ході його повноважень, коли він був високий. Він не попадає в другий тур і не добуває кінця строку своїх повноважень.
Що ж, дякуємо. Наш гість Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. І після коротенького випуску новин ми будемо спілкуватися з Анд- з Олександром Клюжевим, аналітиком громадянської мережі «Опора». Будемо далі обговорювати хід і перспективи, перспективи поточних виборів. Лишайтесь з нами.